8 фруктів, які допоможуть вам залишатися зволоженими протягом усього дня. Зволоження зсередини, як фрукти допомагають залишатися бадьорим і здоровим влітку, і не тільки. Літо – пора спеки, активності і підвищеного ризику зневоднення. Ми звикли думати про воду як про головне джерело зволоження, і це, безумовно, вірно. Але що якщо я скажу, що можна отримувати додаткову порцію вологи і корисних речовин, просто включивши в свій раціон певні фрукти? Насправді, це не просто міф, багато фрукти містять величезну кількість води, а ще цілий комплекс вітамінів, мінералів і антиоксидантів, які необхідні для підтримки здоров'я і бадьорості. Давайте розберемося, які саме фрукти варто включити в свій раціон, щоб залишатися зволоженими і відчувати себе відмінно. Чому фрукти – це більше, ніж просто солодкий перекус? Ми часто сприймаємо фрукти як десерт або солодкий перекус. Але насправді, вони – це справжнє джерело корисних речовин, які надають комплексний вплив на організм. Крім вмісту води, фрукти багаті вітамін, особливо важливі вітаміни С, А й групи В, які беруть участь у безлічі процесів в організмі від імунітету до енергії. Мінерал, калій, магній, залізо – ці мінерали відіграють ключову роль в роботі серця, нервової системи і м'язів. Антиоксидант захищають клітини від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, уповільнюють процеси старіння і знижують ризик розвитку хронічних захворювань. Клітковина сприяє нормалізації травлення, покращує мікрофлору кишечника і допомагає контролювати рівень цукру в крові. Тому, вибираючи фрукти, ми не просто втамовуємо спрагу, а й забезпечуємо організм необхідними для його нормальної роботи речовинами. Топ-8 фруктів для ідеального зволоження і здоров'я. Натхнений популярними списками про фрукти, багаті водою, я вирішив скласти свій, заснований на особистому досвіді та спостереженнях. Звичайно, в оригіналі є хороші приклади, але я спробую додати більше особистих порад та розширити список. Кавун – король літньої спраги, 91,4% води. Я пам'ятаю, як в дитинстві влітку ми з бабусею об'їдалися кавуном. І це не тільки смачно, але і дуже корисно. Кавун відмінно освіжує, заповнює втрату електролітів після фізичних навантажень і сприяє виведенню токсинів з організму. Рада: заморозьте шматочки кавуна і використовуйте як освіжаючий десерт або додайте в смузі для літнього смаку. Грейпфрут – цитрусовий заряд бадьорості, 91,6% води.
Грейпфрут – мій особистий фаворит серед цитрусових. Він не тільки освіжає, але і відмінно стимулює травлення. Рада, спробуйте додати грейпфрут до салату з авокадо та курячої грудки. Це чудове поєднання смаків та поживних речовин. Полуниця – вітамінна бомба, 91% води. Полуниця – це не тільки смачно, але і дуже корисно. Вона багата вітаміном С, антиоксидантами і клітковиною. Рада, заморожена полуниця – відмінний варіант для додавання в протеїнові коктейлі або просто як освіжаючий десерт. Помідори – овочі, який приховує водну силу, 92,5% води. Багато хто забуває, що помідори – це фрукти. І вони містять величезну кількість води, а також лікопін – потужний антиоксидант, який захищає шкіру від сонячних опіків. Рада, спробуйте приготувати домашній соус з помідорів, це відмінний спосіб отримати максимум користі від цього овоча. Диня – тропічний рай, 90,2% води. Диня – це відмінний спосіб отримати вітамін А, необхідний для здоров'я очей і імунітету. Рада, спробуйте поєднати диню з прошутто, це класичне італійське поєднання солодкого та солоного, яке ідеально підходить для легкої закуски. Персики – соковите джерело вітамінів, 88,9% води. Персики – це відмінне джерело вітамінів З і А, а також калію. Рада, запечіть персики з медом і корицею, це простий і смачний десерт, який ідеально підходить для літнього вечора. Ананас – тропічний заряд енергії, 86% води. Ананас містить бромелайн фермент, який сприяє розщепленню білків і покращує травлення. Рада, додайте заморожений ананас в смузі для додання йому тропічного смаку і освіжаючого ефекту. Огірки – прихований чемпіон зволоження, 95,9% води. Огірки – це справжній чемпіон за вмістом води. Вони також містять вітамін К, необхідний для здоров'я кісток. Рада, використовуйте огірки для приготування освіжаючих напоїв, таких як лимонний огірок. Більше, ніж просто вода, як фрукти впливають на ваше самопочуття. Вживання фруктів – це не просто спосіб втамувати спрагу. Це комплексний підхід до підтримки здоров'я і гарного самопочуття. Ось як фрукти можуть вплинути на ваше життя. Поліпшення стану шкіри. Фрукти, багаті антиоксидантами, допомагають захистити шкіру від пошкоджень, викликаних вільними радикалами, і поліпшити її еластичність. Підвищення енергії. Фрукти містять натуральні цукру, які забезпечують організм швидким джерелом енергії. Підтримка здоров'я травної системи. Клітковина, що міститься у фруктах, сприяє нормалізації травлення і покращує мікрофлору кишечника. Зміцнення імунітету. Фрукти, багаті вітаміном С, допомагають зміцнити імунну систему та захистити організм від інфекцій.
Поліпшення настрою. Деякі фрукти, такі як банани та ананаси, містять речовини, які сприяють виробленню серотоніну, гормону щастя. Кілька порад для максимальної користі. Різноманітність – ключ до успіху, не обмежуйтеся одним видом фруктів. Чим різноманітніше ваш раціон, тим більше корисних речовин ви отримаєте. Їжте фрукти в сирому вигляді, при термічній обробці деякі вітаміни і антиоксиданти руйнуються. Не додавайте цукор, фрукти вже містять достатньо цукру. Додавання цукру лише збільшить калорійність і може негативно вплинути на рівень цукру в крові. Поєднуйте фрукти з білком і жирами, це допоможе уповільнити всмоктування цукру і запобігти різким стрибкам рівня цукру в крові. Висновок: фрукти – це ваш секрет здоров'я та краси. Включення фруктів у свій раціон – це простий і ефективний спосіб поліпшити своє здоров'я, залишатися зволоженими і відчувати себе бадьорими. Не забувайте про різноманітність, їжте фрукти в сирому вигляді і поєднуйте їх з білком і жирами. Пам'ятайте, що фрукти – це не просто смачний перекус, а ваш секрет здоров'я, краси і довголіття.